Слава Богу. Маючи гарний добрий час, звернемося ще до Слова Божого. Хотілося би прочитати з книги Єзекіїля з 37 розділу, з 1 по 6 вірші таке слово. «Була на мені рука Господа, і Господь вивів мене духом і поставив мене серед поля. І воно було повне кісток. І обвів мене навколо біля них, і ось дуже багато їх на поверхні поля. І ось вони дуже сухі. І сказав мені: сину людський, чи оживуть кістки ці? А я сказав: Господи Боже, Ти знаєш це. І сказав мені: проречи пророцтво на кістки ці і скажи їм: кістки сухі, слухайте слово Господнє. Так говорить Господь Бог кісткам оцим. Ось я введу дух у вас, і оживете, і обкладу вас жилами, і вирощу на вас плоть, і покрию вас шкірою, і введу у вас дух, і оживете, і пізнаєте, що я Господь. Читаю ще одне місце, це вже буде з Євангелії від Івана. <clears throat> 24 вірш, 6 розділ. І вибірково так декілька місць прочитаю. Отже, коли люди побачили, що нема там ні Ісуса, ні учнів Його, то також посідали в човни і припливли в Капернаум, шукаючи Ісуса. І, знайшовши Його по той бік моря, сказали Йому: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус сказав їм у відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець». Вони сказали йому: що ми маємо робити, щоби творити діла Божі? І пропускаю трохи, <clears throat> читаю далі, з 32 віршика. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, а Отець мій дає вам істинний хліб з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить з небес і дає життя світові. На це сказали йому: Господи, давай нам завжди такий хліб.
А Ісус сказав їм: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не буде мати спраги». Із 51-го віршика. «Я хліб живий, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно». До цього місця. Слава Богу! Досить гарне слово, ви знаєте, я так трошечки вибірково взяв деякі місця. І сьогодні, ви знаєте, коли, особливо в такий непростий час, коли люди в такому, знаєте, смутку, в такому стані духовному пригніченому перебувають. І, ви знаєте, подивишся на людей сьогодні, правда, немає радості. Немає якоїсь такої втіхи, тому що дійсно сьогодні новини невтішні. І живемо в такий час, де сьогодні смерть стає буденністю, де сьогодні, ви знаєте, молоді люди гинуть і вже ніхто не дивується. Де сьогодні, ви знаєте, дуже багато говорять про мир, але миру нема. Де сьогодні всі кажуть, що з нами Бог, але роблять діла такі, які би, знаєте, стидно було робити і говорити про них. І прочитавши перше місце, друзі, сьогодні, ви знаєте, люди подібні до цього поля. Поле наповнене сухих кісток. Дуже написано, дуже-дуже сухі кості. Здавалося би, ви знаєте, хоч би краплина води, хоч би краплина життя на тому полі, але немає. Але немає. Повне поле сухих кісток. Смерть і пустка. І кості, які, здавалося би, користі з них ніякої. І питання від Бога до мужа Божого каже, чи оживуть кості оці. І ви знаєте, здавалося би, на людський розум так подивитися, ну як можуть ожити кістки, яким, може, десятки, сотні років, і вони лежать, просто їх дощ обмиває, вітер, правда, і ну немає там життя. Але цей муж Божий, він не поспішив, ви знаєте, з відповіддю. І Бог питає, каже, чи ці кості оживуть. І він сказав такі слова, каже, Господи, ти знаєш. Тому що він, будучи віруючим чоловіком, близьким з Богом, він знав, що для Бога немає неможливої жодної речі. І ви знаєте, якщо Бог показав ці кості сухі, то він же не просто так показав. Бог щось в своє серце поклав. І ви знаєте, цей муж дивиться на поле повне кісток, сухих, мертвих, в яких немає життя. І він дивиться і думає, що буде. І ви знаєте, він далі говорить, Господь до цього чоловіка, каже, пророкуй на ці кості. І далі вже була дія Божа. І ми читаємо, хто хоче прочитати далі, можете собі прочитати, написано, що ці кості почали зодягатися плоттю.
Почали зодягатися м'язами, почали зодягатися жилами, почала на них братися шкіра, і в них появилося життя. Ви знаєте, свого часу наш Господь, коли прийшов на землю, Він дуже багато чудес робив. Але люди не зрозуміли. Подібно, ви знаєте, як в сьогоднішній час люди не помінялися. Коли ти людині починаєш допомагати один раз, людина тішиться, дякує. Коли ти людині починаєш допомагати два рази, людина рада. Але ви знаєте, вже шукає тебе, тому що від тебе щось отримала. Коли ти людині допомагаєш три рази, чотири, п'ять, то людина вже чекає тебе, бо знає, що ти їй щось принесеш. Ти не прийдеш з порожніми руками, правда? З тебе є якась користь. І коли ти перестаєш допомагати, людина починає ображатися. Бо вона думає, що так повинно бути завжди. Люди прийшли до Христа послухати, що скаже цей чоловік. Тому що слава про нього йшла далеко, і вони бачили, ви знаєте, тих людей, яких оздоровляв Господь. Вони бачили того біснуватого з печер Гадаринських. Вони бачили, ви знаєте, багато речей, і їм цікаво було. І вони прийшли послухати. А тут сталася така подія. Пізня година, і, здавалося б, інший відпустив. Але Господь розсадили учні рядами, і Він робить так, що стало безліч хліба, безліч риби. І ці люди, ви знаєте, коли наситилися, ще, може, щось хтось в свою торбу взяв, вони почали шукати Христа. Вони приходять на те місце звичне, де був Ісус, а Ісуса немає. І вони розпізнали, де, куди пішли учні. Ага, в Капернаум. Все, ідемо туди. Хтось човнами, хтось ногами. І приходять, а Ісус вже там. І кажуть: Учителю, коли ти сюди приплив? Ісус, знаючи серце людини, що Він каже? Була в них така потреба, жажда, щоб шукати Слово, яке говорив Ісус. Щоб шукати Бога, щоб шукати щось набагато більше. Ісус каже, ви мене шукали не тому, що Слово торкнулося вас, а що ви їли хліб, наситилися і знову стали голодні, і знову давай шукати даремного хліба. Дармовий він такий солодкий, смачний, правда, хліб? Ми за нього не платимо. А Ісус каже таке слово, не того шукайте. Шукайте слово, яке вічно перебуває. Шукайте того, яке має цінність там у вічності, і щоб вам з того пожиток був там.
І далі він говорить таке слово, що я є той хліб, який людина їсть, і вона залишається ситою. Вона не буде більше голодна, тому що вона буде нагодована. Я хотів би прочитати далі після цих подій, що сталося, 60-й віршик, той самий розділ, та сама Євангелія. А багато хто з учнів його, почувши це слово, сказали, які дивні слова! Хто може збагнути оце? А Ісус, знаючи сам у собі, що учні його ремствують на те, сказав їм, чи це спокушує вас? А що, як побачите Сина Людського, котрий підноситься туди, де був раніше? Дух животворить, плоть аніскільки не допомагає. Слова, які я говорив вам, є дух і життя. Але є деякі між вами, що не вірують, бо Ісус знав від початку, хто не вірує і хто зрадить Його. Слова, які я говорив вам, є дух і життя. Читаючи перше місце, друзі, я так собі, ви знаєте, згадав трошечки минуле життя, і я думаю, кожен з нас, Господь не дає забувати оте, що було до Христа, до того, як ми прийшли до Бога. Ви знаєте, життя було дійсно порожнім, безцільним, безрезультатним, воно було подібне, як поле цих сухих кісток. Але слова Ісуса Христа, Він каже, які я говорю вам, це суть дух і життя. Скажіть, чи оживуть кості, навіть як на них виросте тіло і покриється шкірою? Чи оживуть ті кості, навіть якщо там будуть всі органи, якщо там не буде життя? І ви знаєте, в наше життя свого часу прийшло Слово Христове. І Він каже, я є сам життя. Я є той хліб, який, каже, хто буде їсти, це живий хліб. Він не помре повіки. Він буде жити. Цей хліб сьогодні в нас є, на наших столах. Цей хліб сьогодні ми читаємо. І ці слова, вони суть дух і життя. І якщо сьогодні я прийшов на це місце тільки, ви знаєте, для того, щоб мені для тіла було комфортно. Багато людей ходило за Христом, щоб було для тіла комфортно. Може, я якийсь пожиток маю з того, що я сьогодні віруючий. Може, мені якась користь дочасна. То я хотів би сказати, друзі, що це все пройде.
Це все короткочасне. Ісус набагато більше хоче дати. Да, ми сьогодні в Домі Божому, да, ми сьогодні в дорозі, але Господь каже, дбайте про те, щоб ось там вас чекало. Щоб те, що перебуває там, ви досягнули. Щоб скарб ваш був на небі. Сьогодні багато людей мають скарб. Майже кожен має скарб. Але вже в іншому місці Господь говорить, де ваш скарб, там буде і серце ваше. Якщо мій скарб в Христа на небі, в Небесного Батька на небі, то і думки мої будуть туди. То і все стремління мого серця буде туди. То я буду стремитися робити і жити так, щоби той скарб досягнути, і щоби той скарб в Господа Господь мені дав ним користуватися, вручив і сказав, ось це твоє, дочко чи сину, ось це ти був вірний, ти працював, ти маєш. Біда, ви знаєте, я так не раз задумуюся, дивлячись на людей, ви знаєте, які сьогодні в цьому світі багато що можуть, багато що мають. Але ви знаєте, зрозуміла причина, чому ті люди так бояться смерті, так бояться померти. Ви знаєте, досить страшно помирати, коли впереді невідомість. Коли ти не знаєш, що буде далі, а навіть якщо знаєш, то ти там нічого не маєш. Тебе там нічого не чекає, і ніхто тебе там не чекає. І ви знаєте, учні багато не зрозуміли слів Ісуса Христа. І вони сказали такі слова, каже, хто може слухати такі дивні слова? Незрозумілі. Тут, здавалося би, ми працювали, ми послані були Ісусом, і демони виганяли, і от. А тут Він каже, хто не буде їсти тіла мого і пити крові моєї, не буде мати в собі життя. А хто буде це робити, того, каже, воскрешу я останнього дня. І ви знаєте, і написано, що багато учнів відійшло від Ісуса Христа. 65-й віршик вниз прочитаю такі слова. «І сказав, тому я говорив вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо не буде дано йому від Отця мого. З того часу багато учнів відійшли від нього і вже не ходили з ним. Тоді Ісус сказав 12: чи не хочете і ви відійти? Симон Петро відповів йому, Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного. І ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Ти маєш слова життя вічного.
Слово Ісуса є животворяще, друзі. І якщо нас Господь, Він животворив і оживив, і дав нову надію, то сьогодні нехай наше серце немало не сумнівається. І каже Петро, і ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Мало, друзі, повірити, треба ще і пізнати. Треба і пізнати, ви знаєте, і тому в нашому житті Господь допускає різні випробування. І якщо ми сьогодні надію поклали на якісь матеріальні речі або поклали на людину, і ми терпимо крах, то марна віра наша. А якщо в випробуваннях ми сьогодні поклали надію на Господа, і Він не оставив, і Він допоміг, і Він уздоровив, і Він провів, і визволив, то каже апостол Петро, ми пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Хочу прочитати ще слова, які є записані. <clears throat> Це буде друге до Коринтян, <clears throat> третій розділ, вибачаю, шостий віршик. Один тільки вірш. І він дав нам спроможність бути служителями Нового Завіту, не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Слава Богу. Ви знаєте, в четвер ми мали тему з хрещаємими, і дійсно Господь, ви знаєте, через народження згори, була така тема народження згори. Він дає право нам бути служителями Нового Завіту. В іншому місці він говорить царі і священники Богу нашому. І ще в іншому написано царственне священство. Друзі, якщо сьогодні ми отак в залі сидимо, ви знаєте, не обов'язково бути священником ось тут в домі молитви. Я говорив, ви знаєте, і повторяю, що кожен з нас, він є священник і служитель Нового Завіту там, де він перебуває. Можливо, на роботі, в колективі невіруючих людей. Ви є священники, ви є служителя Нового Заповіту. Нас такими зробив Господь, бо Слово Його животворяще. Із тих сухих кісток Він уформував собі посудину, в якій сам перебуває Духом Святим і яку використовує. Якщо в домі сьогодні ми знаходимося, де є невіруючі наші родичі, чи чоловік, чи дружина, чи діти, чи батьки, то ми є служителя Нового Завіту. Ми є священнослужителі в домі своєму. І вже знаєте, як я говорив, якщо дружина покаялася раніше, і вона стала дитиною Божою, вона є священником в домі своєму. Але коли покаявся чоловік, то вона повинна зрозуміти оцей момент, що чоловік, він є чоловік. І вже від того часу, коли покаявся чоловік, священником в домі стає чоловік. І в домі вже не священник дружина, але священник чоловік. Але дружина священник на роботі, де люди не знають Бога. І вона є служитель нового заповіту. І хотілося би ще прочитати з першого послання до Коринтянам. Досить таке гарне місце, і ми зараз будемо молитися. Ви знаєте, <clears throat> з 51-го віршика, останній розділ 15. Ось скажу вам таємницю, не всі ми помремо, та всі перемінимось. Раптом в одну мить при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, і ми перемінимось. Тому що це тлінне мусить зодягнутися у нетління, і це смертне зодягнутися у безсмертя. І коли це тлінне зодягнеться в нетління, а це смертне зодягнеться в безсмертя, тоді здійсниться слово написане: смерть поглинута перемогою. Смерте, де жало твоє? Смерте, де твоя перемога? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. А Богові дяка, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отож, браття мої любі, і хочеться добавити і сестри, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша не марна перед Господом. Слава Богу! В Бога не марна, друзі, жодна праця. Якщо я сьогодні благовісник, то в мене буде нагорода благовісника. Якщо я сьогодні служитель нового заповіту, чи в церкві, чи вдома, в мене буде нагорода служителя нового заповіту. Якщо я сьогодні молитвениця, чи, наприклад, в недільній школі вчитель, то в мене буде відповідна нагорода. І навіть більше, говорить Ісус, навіть, каже, хто, каже, пророку допоміг, або, каже, хоч кухоль води подав, то він буде мати нагороду пророчу. Здавалося би, що та людина до пророка, але вона буде мати таку нагороду, тому що Бог справедливий, і в ньому немає ніякої неправди. Ісус каже, те слово, яке ви читаєте, суть, дух і життя. І якщо сьогодні, друзі, нас, такі сухі кості, Бог підняв і вложив у нас життя. І ви знаєте, зробив нас, що ми стали цими посудинами, які Бог вживає.
То наскільки більше нам сьогодні треба це життя, це слово доносити туди, де немає життя. Туди, де ми заходимо і нам там некомфортно, там смерть. Там немає, ви знаєте, чим підкріпитися, тому що пустиня, сухі кістки. Але Господь каже, чи ці кості оживуть. Сьогодні Бог, можливо, мене і вас питається, чи ці кості оживуть. Ми знаємо, що Бог всемогутній. Якщо ми молимося, і ми бачимо, що наші невіруючі родичі в сім'ї, друзі наші, по роботі, можливо, з ким спілкуємося, не каються. І наші руки опускаються. І ми кажемо: Господи, така пустиня. А Бог сьогодні питається, чи ці кості оживуть? Друзі, оживуть. Слава Богу! Во ім'я Ісуса Христа оживуть, як свого часу оживотворив нас з вами наш Господь. І тому-то не покладаймо рук, щоби нам молитися за них. Ви знаєте, тут людський розум часом порою говорить про таку людину, ну як така людина може покаятися, правда? Ну як така людина може спастися? Ну подивися, ну така зла, ну така, ви знаєте, богоборець такий, такий богопротивний чи богопротивна. І ти розумієш, що це неможливо. Але Бог питає, чи ці кості оживуть? І ви знаєте, згадаючи своє минуле, дійсно, мертва людина перед Богом. Для Бога кожен з нас був мертвий. І були такі діла, що, можливо, і соромно згадувати. Але Бог животворящий оживив, слава Богу. І для Бога немає речі неможливої. Колись Йона сказав, бо я знав, що ти Бог багатомилостивий, що ти Бог всемогутній, що ти Бог, який милуєш і прощаєш. І тому я не хотів іти. Сьогодні Господь багатомилостивий. І якщо ми молимося і не бачимо результату, не завжди ми бачимо результат так, як хочемо зразу, але хай наша молитва за тих, хто сьогодні мертвий для Бога, вона не зупиняється. Хай Бог нас благословить, укріпить нас силою, щоб ми підіймали свої руки і поклали свою надію на Бога. Бог каже сьогодні до мене і вас. Слово, каже Ісус, яке я говорив, це суть, дух і життя. І якщо це життя входить в сухі кістки, то ці кості оживають для Бога. Богу хай за все буде слава. Амінь. Помолимося, подякуємо Богу. Сильний.